Відбулося засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. В ході засідання чиновники затвердили протокол комісії, що працювала над питаннями надання одноразової допомоги тим, чиє майно постраждало від дій окупантів. Мова йдеться про будинки на вулиці Річкова, які зазнали руйнувань внаслідок бомбового удару винищувача Збройних сил Росії.
Це надасть можливість ще надати допомогу нашим громадянам міста, будівлі яких зазнали пошкоджень внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Цього разу допомогу із міського бюджету отримують семеро осіб. При загальній потребі у майже 2,7 мільйона гривень чиновники виділили на допомогу 1,5 мільйони. Також були виділені кошти на організацію поховання загиблого артилериста із Білої Церкви Юрія Ковзаленка. Герою було всього лиш 23 роки. Варто сказати, що завдяки діям військових Білій Церкві стало можливим проведення концертів та спортивних заходів. На березень плануються чемпіонати міста з фігурного катання, хокею, художньої гімнастики, шахів і шашок, волейболу, вільної боротьби тощо. Також в костелі Іоанна Хрестителя та по сумісництву залі органної та камерної музики відбудуться декілька концертів місцевих артистів та гостей Білої Церкви.
Відповідним проектом рішення пропонується погодити проведення заходів в приміщенні будинку органної та камерної музики, які відбудуться відповідно в березні 2023 року.
Також чиновники розглянули низку питань про утворення комісії з обстеження зелених насаджень, передачі у комунальну власність газових мереж та присвоєння адрес новозбудованим об'єктам. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».